Вітаю, дорогі Терези! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень 2025 року. Грудень 2025 року для Терезів – місяць, коли внутрішня рівновага знову стане головною темою життя. Після емоційно насиченої осені ви наче вдихаєте на повні груди, але вже не так безтурботно, як раніше, а з мудрістю, яку принесли випробування останніх місяців. Вже з 1 грудня, коли Марс у Стрільці формує гармонійний аспект до вашого знаку, Терези відчувають приплив енергії та бажання діяти. Ви стаєте більш рішучими, менш схильними до сумнівів. Це чудовий час для ініціатив. Наприклад, ви давно мріяли записати онлайн-курс з малювання, але постійно відкладали. На першому тижні грудня ви просто сідаєте і починаєте записувати, без зайвих сумнівів. І ось через кілька днів отримуєте перші позитивні відгуки. Так дає Марс. Він допомагає зробити перший крок, навіть якщо страшно. Порада. Усе, що ви починаєте між 1 і 6 грудня, матимете потенціал для росту у січні 2026 року. Коли Венера входить у Скорпіон 8 грудня, починаються глибокі роздуми про фінанси, близькість і довіру. Терези, які часто шукають гармонію в стосунках, цього тижня стикаються з питанням, чи занадто я поступаюся собою заради миру. У парі може виникнути розмова про гроші, спільні цілі чи емоційні межі. Наприклад, ви давно розумієте, що давно платите за все у стосунках і починаєте відчувати образу. Під впливом Венери у Скорпіоні ви нарешті озвучите свої почуття, і це очищує атмосферу. Астрологічний момент 12 грудня – тригон Сонця до вашого правителя Венери. День для примирення, подарунків, натхнення, романтики або навіть фінансової удачі. 15 грудня молодий місяць відкриває для Терезів нову сторінку у сфері навчання, подорожей і спілкування. Хтось запишеться на курси, інші розпочнуть блог, а деякі отримають нову роботу, пов'язану з комунікацією чи освітою. Молодий місяць дає шанс перезавантажити ваш спосіб мислення. Якщо восени ви сумнівалися в собі, тепер Всесвіт буквально підштовхує вас до позитиву. Порада. Запишіть 3 нові ідеї або цілі до 17 грудня. Вони згодом перетворяться на реальні проекти у 2026 році. Після 16 грудня, коли Плутон у Водолії формує гармонійний аспект до Сонця Терезів, ви входите в період глибокого внутрішнього пробудження. Ви можете раптово закохатися, відчути натхнення, створити щось нове, або відкрити у собі талант, який давно дрімав. Наприклад, ви довго не могли знайти стиль у картинах, який був би для вас близьким. У другій половині грудня ви малюєте нову серію картин і відчуваєте, що нарешті це воно.
Порада: від 18 до 23 грудня найкращий час для творчості, сміливих ідей, спілкування з дітьми та коханими. Повний місяць у раку 24 грудня активує вісь робота-дім. Для Терезів це кульмінація року. Можуть з'явитися пропозиції про нову посаду, визнання або, навпаки, рішення «я хочу більше часу для родини». Можливий варіант, коли керівництво пропонує відповідальнішу посаду саме напередодні свят, і хоч спокуса велика, внутрішньо ви вагаєтесь, чи це не забере у вас близьких. Всесвіт підказує, вибір має бути не з позиції вигоди, а з позиції внутрішнього миру. Порада. Зустрічайте Новий рік у колі людей, з якими легко на душі. Саме вони зарядять вас потрібною енергією на 2026 рік. Такий у вас був грудень, дорогі терези, з наступаючим Новим роком. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже буде цікаво їх почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!